Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у світ бренду «INNOCENTIA». Це весільні сукні. В нас є їхній брендбук і, власне, хочемо розібратися, в чому суть цього бренду, яка філософія, що їх робить, особливими.
Привіт. Так, ідея, яка одразу, знаєте, впадає в око, це сукня, що трансформується. От прям фізично трансформується.
Тобто, як це?
Ну, це не просто одяг. Це річ, яка змінюється разом з нареченою протягом дня. Там є знімні елементи, аксесуари. І вони це називають церемоніальністю. Намагаються повернути таку ритуальну глибину самому процесу.
Цікаво. Тобто, виходить, місія «INNOCENTIA» – це створювати такі сукні, які, ніби живуть разом з нареченою, протягом весілля адаптуються до моментів.
Саме так. Вони ж там пишуть не просто сукня, це жива тканина її історії. От прям так.
А як це пов'язано з їхніми цінностями? Бо зазвичай бренди просто перелічують унікальність, якість.
А отут, власне, і є найцікавіше. Цінності то є. Унікальність, трансформація, оця церемоніальність, якість, сучасна класика. Але що захоплює, це як вони це роблять. Вони взяли трансформацію, таке, знаєте, глибоко особисте поняття.
Ну так, внутрішній процес.
І зробили з нього конкретну фішку продукту. І дуже сильний маркетинговий наратив. Це дуже влучно потрапляє в сучасне бажання самовираження, пошуку сенсу. Тобто покупка сукні стає чимось більшим, майже, актом самопізнання.
Розумію. Тобто це не просто слідування моді, а спроба створити щось глибше. А як вони до цього прийшли? З чого починали?
Шлях доволі стрімкий, треба сказати. Засновані у 2012-му двома ентузіастами, починали з маленького ательє. А вже у 2013-му реєстрація торгової марки і одразу міжнародна експансія. Спочатку Східна Європа, потім пішли далі. Італія, Франція, Німеччина, США, Канада.
Ого, швидко.
Дуже. А переломним став 2016 рік. Тоді вони почали брати участь у великих міжнародних виставках, і це дало їм, таке світове визнання. А потім, у 2020-му, запустили ще й люксову лінію «Дівіна». Це вже як закріплення їхньої філософії.
Тобто ця ідея трансформації, вона не одразу була, вона якось викристалізувалася з часом, з досвідом?
Схоже на те, так. І вона ж реалізована дуже практично. Знімні шлейфи, рукава, баски, кейпи. Це дозволяє нареченій, знаєте, легко змінити образ, скажімо, від офіційної церемонії до вечірки.
Але стиль залишається єдиним.
Це зручно.
Дуже. І що цікаво, вони в матеріалах посилаються на дослідження, здається, Grand View Research Tovalcom про глобальний тренд на особистісну трансформацію, на усвідомленість. Тобто INNOCENTIA, виходить, цілком свідомо осідлали цю хвилю. Пропонують не просто одяг, а такий собі символічний досвід.
І це все реалізується у двох лініях, так? INNOCENTIA та Дівіна. А в чому між ними така ключова різниця?
Ну, якщо дуже спрощено, INNOCENTIA – це така, скажімо, доступніша трансформація. Класичні силуети, але переосмислені сучасні. А Дівіна – це вже вищий рівень, майже от кутюр. Там і втілення церемоніальності в найвищому сенсі, і складніші конструкції, і візуальний сторітелінг через крій, декор.
Але якість преміальна в обох.
Отак. На цьому вони наголошують. Бездоганна посадка, багато ручної роботи, дорогі тканини – це спільне для обох ліній.
А от з точки зору бізнесу, для їхніх партнерів, для бутиків, це ж, напевно, складніше продавати, ніж просто сукню як є.
А я думаю, навпаки, це може бути сильною перевагою. Дивіться, бренд пропонує бутікам не просто товар, а цілу історію, емоцію, готову концепцію.
Тобто продавати не сукню, а образ, який змінюється.
Саме можливість продати оцей багатошаровий образ – сукня плюс набір аксесуарів для трансформації. Це ж, ну, потужний комерційний інструмент. Дозволяє бутику запропонувати щось унікальне, виділитися. Плюс бренд дає серйозну підтримку. Якісні фото, відео, сервіс, представники.
Тобто сильні сторони очевидні.
Так, унікальний продукт, емоційна складова, орієнтація на наречену нового покоління. Ту, що шукає не лише красу, а й сенс, історію.
І, схоже, цей підхід знаходить відгук у світі, бо географія, яку ти згадував, справді вражає.
Абсолютно. Італія, Франція, Австралія, Німеччина, США, Греція, Мексика, Польща, Хорватія, Велика Британія. Це показує, що концепція резонує з нареченими в різних культурах. Їхнє гасло «Ваша трансформація починається тут» – це не просто слова, це чітко сформульована обіцянка бренду.
Отже, якщо підсумувати, INNOCENTIA – це значно більше, ніж просто виробник весільних суконь. Вони позиціонують себе як творці унікального досвіду, трансформаційного, церемоніального, такого, що поєднує індивідуальність, традиції і сучасність.
Так, по суті, вони продають не стільки річ, скільки історію особистого перетворення. В дуже важливий день.
І це, знаєте, наштовхує на думку. От якщо такий підхід з акцентом на трансформацію, на церемоніальність так добре спрацював у весільній моді, чи може він поширитися і на інші сфери? Чи побачимо ми, наприклад, більше такого трансформаційного одягу для якихось інших важливих подій, як спосіб відзначити, осмислити життєві етапи?
Цікаве питання для роздумів. Чи стане трансформація новим трендом в одязі для особливих випадків загалом? Варто буде поспостерігати.